В Єгипті була обнаружена мумія, покрита шоколадом і горіхами. Археологи думають, що це Рошен.
Ну да, ти що, я не знаю, там у цих Порошенків там ціла династія.
<laughs> Династія Порошенків.
А, я її вирубив вже.
Експлуатація сісяндр починається тільки сьогодні в мене.
Що, вибачте?
Що?
Експлуатація сісяндр. Це коли тобі роблять масаж цих сісік.
Я думаю, це треба відпразнувати пісню.
Там нам синобіт попався, це капець був.
Це не бій, це мій чоловік взагалі-то.
Хто?
Я просто за нього задрочу.
За нього та. Щоб він там руку не напружував.
А я ще якраз ще випадково взяв і ношення на люк.
Що, битва? За люк?
Битва за люк.
Ага.
Але я то заражений, а ти ні. Що ти ходиш за мною?
Я хочу тебе полікувати, акція. Що думаєш, я злий, я от. З добрими там оце.
Не вірю.
Намірами.
Ти підлизуєшся.
Ах ти сука. Да.
Ай, бля. Іди в дупу, йди в дупу, йди в дупу. Я. Сука. Ген.
А де ви ген ремонтуєте?
Ось стійте, го похилимося.
Ага.
Реально.
Давай, здорово.
Не знаю чого.
А що ти ховаєшся?
Та блядь, ти гандон! Яка ти чмо, просто, я тебе нахуй на шампурі вертів.
Я до тебе, Лера. Валерій, Валерій, до тебе.
Йобаний чорт, блядь.
Що, хто там?
Дивіться, хто перший дасть то себе хітнути, той руїна. Блядь. Блядь, вона же близько.
А що це вона?
То зайчик.
Ти куди біжиш там, алло? О!
О, руїна.
О, як класно!
О, єба, ще дай регрес на 5%,
Воно. Та
О.
єбать.
єбнутись.
Ще й та, блядь, промахнулася.
Ага. Я не промахнулася, я відпустила
Є.
Ти коментатор!
його і слава Богу.
Гра охуєнна, гра продовжується. Валерій Залужний крутить її вокруг стола. Передає пенальку Марс, блядь, та не впала в яму. Валерій хотів, щоб вона йобнулась в яму, але ніхуя не получилося, блядь. Ворона не така вже йобнута, блядь. Валерій щось обмацав стінки, блядь. І щось пішло не по плану, єбать. І на палетку біжить, фінал! Пенальті, блядь! Вокруг стола хуярить. Та ворону запустила, пиздец. Ніхуя собі, блядь, мув від Валерія Залужного. Контрнаступ все-таки не почнеться скоро. І тут столик, блядь, але тут хід і, блядь. Аут нахуй.
Та бляха. Ще повбігав.
Ну,
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Та йди сюди. Та що ви що робите?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Що
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ну,
Ха-ха-ха-ха.
бля, іди звідси, серйозно.
Опа. Та ну нахуй.
А, все. Ну тоді нормально.
<laughs>
<laughs>
Давай його притисняти.
Так не треба. Я дуже-дуже. О, ні,
О, shit.
Разъёб. <laughs>
Долар піднявся, походу. Ото людина так в шоці. Ладно, я сховався за генератором. Надійна схованка. Мене не замітили. А вона там щось ходила, шафу ще відчиняла.
Алло.
алло.
Да-да.
Я тут на гаку.
І.
Та нічого. Все добре.
Я бачу їм пофіг.
Тебе бігти рятувати?
Та, бля, можеш там почекати ще.
Ну добре, тоді не буду.
Заєбісь.
Ну ладно, я так все-таки прибіжу.
Ото пізде.
Тоді я долагоджу генератор.
А йоп твою мать.
Охуєнно. Бля, такий кайф. Ти бачиш це, Андрій Деван?
Ні, ну ви...
Ця скотиняка до мене ворон кидала.
Ну що ти кажеш?
І ця скотиняка ще знову заблокувала генератор. Я її ненавиджу.
Та я бачу в тебе проблем багато у житті.
Це не чесно.
Я прям страдаєш.
Це, коротше, хвилин 10, да, ще?
А скільки воно перевіряти буде?
Та я їбу, я ще не можу знайти тут. 0 на 0. Градус на градус поділити.
Градус на градус?
Ти ділив колись градус на градус?
А нащо?
Так придумали цей відсоток.
А-а-а.
І сука, ти ділиш градус на градус.
<laughs> Реально ж. Вона ж так і виглядає.
А взагалі думав, ви вже не граєте. І в Mortal Kombat зайти. Зелені ноги, жовті руки. Їбало красне. А хуй чорний.
Що ти верзеш?
Він нас зараз підвал понесе.
Реально.
Блядь. Ну, це просто.
Ну що, нормально ми тебе розміняли, знаєш, завели генератор.
Охеренний початок, правда?
Ніхуя собі ти собі, блядь, зайшов тут, нахуй. Я як додому, блядь.
А він шукає шафу. Він в шафі шукає на.
Пиздец.
О, він вертається, хлопці.
Тікаю.
Блядь, і хуйсос мене.
Та давай, так ти у тебе ж А, окей.
Блядь, стул ловить.
Оце він смішний.
Коротше, кажи, хай заходять, зараз поділимось вже. Тобою.
Поділимося?
Да.
Хто з ким?
Та давай я з новачками, ви там, коротше, оцього давай розволікати будете. Так, все.
Ну, косе, від'єднуйся від нас, ми тебе більше не поважаємо.
Ага. Ну ладно.
Все. Давай, чеши звідси.
Ага.
Вали.
Та я поки що з вами тут посижу.
Та давай вже йди звідси.
Ну давай, ти людей відполохуєш.
Ха-ха, відштовхуєш реально.
Так що, втрьох?
Та ні, зараз буде. Я не знаю, чому воно не заходить у нас в голосовий член. Напевно, думає, що сидять і
І вже в чотирьох зібрались, можливо, можливо. Давай вали звідси.
Та ні, скажи, що там зайвий просто один.
людина зайва. Куди вона пропала? Є?
Ти за кого?
Ти ще тут?
Я?
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words.